За матеріалами ДБР, Івано-Франківський міський суд засудив військовослужбовця до 5 років позбавлення волі за тричі вчинене самовільне залишення військової частини. Чоловік був мобілізований до одного з військових підрозділів 26 лютого 2022 року. Вперше він не повернувся до частини після лікування в серпні 2023 року та майже місяць залишався вдома, однак згодом самостійно повернувся на службу. З лютого до квітня 2024 року він знову залишав місце служби. Після третього порушення з серпня 2024 по січень 2025 року його було затримано вдома працівниками ДБР та повідомлено про підозру. Суд визнав військовослужбовця винним за частиною 5 статтею 407 Кримінального кодексу України «Самовільне залишення військової частини або місця служби в умовах воєнного стану, вчинене повторно», та призначив йому покарання 5 років позбавлення волі. Нагадуємо, що до серпня 2025 року військовослужбовці, які самовільно залишили частини, мають законну можливість добровільно повернутися до служби без юридичних наслідків для них. Для цього слід звернутися до визначених нормативними актами установ або до своєї військової частини. Протягом 72 годин після звернення особа поновлюється у списках особового складу, звільняється від кримінального покарання і їй відновлюється грошове забезпечення та соціальні гарантії. Принагідно закликаємо військовослужбовців не ризикувати свободою, повертатись до строю добровільно. Самовільне залишення військової частини – це злочин, за який передбачено від 5 до 10 років ув'язнення.